Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. сто двадцять один. Відповідь запізнилась. Чортів цинік! Видихнув я, відірвавшись від читання і охопивши поглядом поле смерті серед гір. А сам він десь тут? Я його не бачу, м'яко сказала Мона. Вона не виказувала ані туги, ані гніву. Навпаки, здавалось, що вона ледь не сміється. Він завжди казав, що не виконує власних порад, бо знає, чого вони варті. А краще б йому бути тут, сказав я гірко. Це ж якою сволотою треба бути, щоб порадити стільком людям убити себе. От тепер Мона розсміялась. Я ще ніколи не чув її сміху, несподівано глибокого, хрипкуватого. Мені стало моторошно. Тобі це здається смішним? Мона ліниво розвела руками. Це дуже просто, оце й усе. Такий простий вихід майже для всіх. І вона пішла вгору серед скам'янілих тисяч, сміючись. На середині схилу обернулась до мене й крикнула. А ти хотів би, щоб хтось із цих людей повернувся до життя, якщо б ти мав спосіб? Відповідай швидко. Щось ти не поспішаєш відповідати, весело вигукнула вона через півхвилини. Усе ще тихо сміючись, торкнулася пальцем землі, випросталась, доторкнулась пальцем до своїх губ і померла. Чи я плакав? Мені сказали так, плакав. Г. Лов Кросбі, Гейзел і малюк Ньютон Гонікер знайшли мене, коли я, спотикаючись, вийшов на дорогу. Вони їхали в єдиному таксі Болівара, непошкодженому ураганом. Вони кажуть, ніби я плакав. Гейзел теж плакала від радості, що я знайшовся живий. Вони насилу затягли мене до машини. Гейзел обняла мене за плечі. Матуся з тобою, синку, тепер усе буде гаразд. Я жадав забуття, заплющив очі і з глибоким ідіотичним полегшенням притулився до цієї товстої, рихлої, простакуватої дурепи. сто двадцять два. Швейцарські робінзони. Мене привезли до оселі Франкліна Гонікера над водоспадом, до того, що від неї залишилось. Залишилась печера. Водоспад перетворився на прозорий блакитно-білий купол льоду дев'ять. Отже, компанія тепер мешкала ніби в ескімоськім іглу. Компанія складалася з Френка, малого Ньюта та подружжя Кросбі. Вони вижили, сховавшись у темниці під палацом, де було тісно і не так приємно, як у нашому мішку. Вони вибрались назовні, щойно вщухли вітри, а ми з Моною просиділи під землею на три дні більше. Далі сталося диво. Вони знайшли боліварське таксі. Машина ніби чекала на них під аркою воріт.
А ще вони знайшли банку білої фарби, і Френк намалював на дверцятах машини білі зірки, а на даху позначив Гранд Фалон США. Банку з фарбою ви залишили біля воріт, сказав я. Звідки ти знаєш? Спитав Кросбі. Туди хтось прийшов і написав віршик. Я не став відразу розпитувати про те, що сталося з Анджелою Гонікер Коннерс, Філіпом та Джуліаном Каслами, бо тоді я мусив би заговорити про Мону. До цього я ще не був готовий. Мені не хотілося розповідати про смерть Мони ще й тому, що поки ми їхали в таксі, обоє Кросбі та малюк Ньют поводились якось неприродно весело. Гейзел пояснила мені причину цих веселощів. Зачекай, доки побачиш, як ми живемо. Смачної їжі маємо досхочу. А коли потрібна вода, розводимо багаття і розтоплюємо лід. Швейцарська родина Робінзонів. Ось як ми тепер звемось. сто двадцять три. Миші і люди. Минуло півроку, дивні півроку, коли я писав цю книгу. Гейзел мала рацію, назвавши нас родиною Робінзонів, бо ми пережили ураган, потрапили на безлюдний острів, а потім життя наше стало насправді легким. Було в ньому щось від чарівних мультфільмів Діснея. Живих рослин і людей, щоправда, не залишилось. Але Лід дев'ять законсервував свиней, корів, лісових косулі, збитих ураганом птахів, навіть ягоди на кущах. Ми могли вибирати все, що заманеться, розморожувати та готувати. Крім того, серед руїн Болівара можна було відкопати цілі тони консервованих продуктів, а населення Сан-Лоренцо складалося лише з нас. Отже, ми мали що їсти, про одяг і житло також можна було не турбуватись, бо погода стояла незмінно суха, мертва та гаряча. Ми всі були здорові, вочевидь, мікроби також загинули або залягли у сплячку. Ми так добре влаштувались, так до всього призвичаїлись, що ніхто не здивувався, не заперечив, коли Гейзел сказала: «Добре хоч те, що комарів немає». Вона сиділа на триногому ослінчику на галявинці, де колись стояв Френків дім. Вона зшивала смуги червоної, білої та синьої тканини. Вона, мов Бетрі Рос, творила американський прапор. Ніхто не наважився сказати їй, що червоний був скоріше рожевим, синій майже зеленим, а п'ятдесят зірок, які вона вирізала, більше нагадували шестикутні зірки Давида, ніж американські п'ятикутні. Чоловік Гейзел, котрий виявився умілим кухарем, готував неподалік рагу в казанку над вогнем. Він нас усіх годував, йому подобалось куховарити. Виглядає приємно, пахне привабливо, зауважив я. Не стріляйте в кухаря, підморгнув він мені. Він готує, як уміє. Нашу милу розмову супроводжувало докучливе тик-так-тик автоматичного передавача, який сконструював Френк. Він невпинно цокав удень і вночі, передаючи сигнал СОС. «Рятуйте наші душі», – приспівувала Гейзел разом з передавачем, працюючи над прапором. «Рятуйте наші душі». «Як просувається твій твір?» – спитала мене Гейзел. «Добре, матусю, дуже добре».
Коли ти нам щось почитаєш? Коли твір буде готовий, матусю, коли буде готовий. Багато славетних письменників були гужерами, я знаю. Ти приєднаєшся до довгого ряду попередників, вона всміхнулася з надією. Це буде смішна книга? Сподіваюсь, що буде, матусю. Я люблю посміятися. Знаю. Кожний з нас має свій хист, кожний щось дає іншим. Ти пишеш для нас смішні книжки. Френк займається науковими штуками, малий Ньют малює картини для всіх нас, я шию, а ловко ховарить. Коли рук багато, важка робота стає легкою. Це старе китайське прислів'я. Вони були досить розумні, ці китайці. Так, вшануймо їхню пам'ять. Шкода, що я не встигла вивчити їх краще. Адже це було б важко зробити навіть в ідеальних умовах. Мені взагалі шкода, що я так мало вчилась. Що поробиш, матусю? Ми всі про що шкодуємо. Що вже плакати над розлитим молоком? Як сказав поет, матусю, мишам і людям не забути печальних слів могло би бути. Дуже гарно сказано і дуже правдиво. сто двадцять чотири. Мурашина ферма Френка. Я з жахом дивився, як Гейзел завершує свій прапор, оскільки вона вплутала мене в свій план. Вона була впевнена, що я вже згодився встановити цю безглузду річ на вершині гори Маккейб. Якби ми з Лов були молодшими, ми б це самі зробили. Але тепер ми тільки й можемо що доручити прапор тобі та побажати успіху. Матінко, я не впевнений, що це найкраще місце для прапора. А куди ж іще його ставити? Мені треба поміркувати, заявив я і пішов до печери глянути, чим зайнятий Френк. Нічого нового він не придумав. Він спостерігав за мурашиною фермою, яку сам побудував. У тривимірному просторі руїн Болівара він відкопав кілька мурах, що спромоглися вижити, і переніс їх до двовимірного простору власного виробництва, улаштувавши такий собі сендвіч із двох шарів глини з мурахами між ними. Цю конструкцію Френк закріпив між двома уламками скла, так що міг спостерігати за діяльністю мурах та коментувати її. Цей експеримент невдовзі відкрив нам таємницю, як могли вижити мурахи в світі без води. Наскільки я знаю, інші комахи загинули, а мурахи додумались обліплювати своїми тільцями часточки льоду дев'ять, утворюючи щільні шари. Завдяки цьому всередині шару виникала температура, необхідна, щоб розтопити лід. Так вони здобували краплину роси. При цьому половина мурах гинула, але решта могли пити росу. Могла також їсти тільця померлих. Їж, пий та веселися, бо вже завтра помремо, сказав я Френкові та його крихітним канібалам. Я вже казав йому це не раз. У відповідь він завжди повторював ті ж самі слова. Він роздратовано повчав мене, що люди можуть багато чого навчитись у мурах. Мій відгук також був частиною ритуалу. Природа, Френку, це найдивовижніша річ. Ти знаєш, чому мурахи досягли такого успіху? Спитав він мене в тисячний раз. Вони співпрацюють. Співпраця – прекрасне слово, хай йому грець. Хто їх навчив, як видобути воду? А хто мене навчив, як видобути воду?
Ти верзеш дурниці і знаєш це сам. Пробач. Колись я серйозно сприймав усі дурні відповіді. Тепер той час далеко позаду. На цілу милю. Я помітно подорослішав. Світ досить дорого заплатив за це досягнення. Я міг сказати все, що завгодно, оскільки був абсолютно впевненим, що Френк мене не почує. Колись люди легко могли обдурити мене, бо я не дуже вірив у себе. Значне скорочення людської популяції на землі саме по собі дуже допоможе тобі розв'язати твої проблеми спілкування, зауважив я. Він знову не почув мене, мов глухий. Але скажи мені, поясни мені, хто підказав мурахам, як видобути воду, наполягав Френк. Кілька разів я пропонував йому очевидний висновок. Мурашок навчив Бог. Але я вже знав з важко здобутого досвіду, що він не відкине цієї теорії та не прийме її. Він просто шаленів усе дужче й дужче, без перестанку повторюючи те ж саме запитання. Я відійшов від Френка згідно з порадами книг Боконона. Стережись того, хто завзято працює, щоб дізнатися щось. Пізнає це та бачить, що не став ані трохи мудрішим, учить нас Боконон. Він сповнений вбивчої образи на всіх людей, котрі були і залишились невігласами, не приклавши задля цього жодних зусиль. Я пішов до нашого художника, до малого Ньюта. сто двадцять п'ять. Тасманійці. Малий Ньют малював пейзаж, розтрощений краєвид на чверть милі від печери. Коли я знайшов його, він спитав, чи не поїду я з ним до Болівара пошукати фарби. Сам він не міг водити машину, не діставав до педалей. Отже, ми поїхали, і дорогою я спитав Ньюта, чи відчуває він досі статеве збудження. Мене засмучувало те, що мене ці почуття покинули, ані відповідних снів, нічого. Мені часто снились жінки двадцяти, тридцяти, сорока футів на зріст, зізнався він. Але тепер, боже, я навіть не можу згадати, як виглядала моя українська ліліпутка. Я згадав, що колись читав про тубільців Тасманії, які завжди ходили голяка. У них не було сільського господарства, вони не розводили худоби, не вміли будувати хоч які-небудь халупи. Здається, що і вогонь не вміли запалити. Коли в сімнадцятому столітті білі люди відкрили їх, то ставилися до цих голих осіб з великим презирством через їхню дикість. Перші білі поселенці Тасманії, злочинці, вигнані з Англії, навіть полювали на них заради забави. Таке життя здалось тубільцям настільки непривабливим, що вони припинили розмножуватись. Я висловив припущення, що саме безнадійність нашого становища позбавила нас чоловічої сили. Ньют зробив проникливе зауваження. Мабуть, наші постільні захоплення набагато тісніше пов'язані з радістю продовження людського роду, ніж це досі вважалось. Очевидно, якщо б серед нас була жінка, здатна народити, ситуація змінилася б радикально. Проте наша старенька Гейзел уже давно не здатна народити хоча б ідіота Дауна.
Виявилось, що Ньют добре обізнаний з такими ідіотами. Він якийсь час ходив до спеціальної школи для дітей з вадами розвитку, і серед його однокласників було кілька даунів. У нашому класі краще за всіх уміла писати дівчинка Даун на ім'я Мірна. Я маю на увазі і почерк, а не зміст того, що вона писала. Господи, я не згадував про неї багато років. Школа була хороша. Я пам'ятаю тільки, як директор вичитував нам за якісь провини. Він завжди користувався гучномовцем і завжди починав свої промови однаково. Мені геть набридло, я втомився. Це точно відповідає моїм почуттям останнього часу. Може, тобі було призначено так себе почувати? Ньюта, ти говориш, мов боконіст. Чому б ні? Наскільки я знаю, боконізм – це єдина релігія, що згадує про ліліпутів. Коли я не був зайнятий своїм рукописом, я вивчав книги Боконона, але згадку про ліліпутів якось пропустив. Я був удячний Ньютові за те, що він звернув мою увагу на ці рядки, бо в них коротко сформульовано жорстокий парадокс боконістської ідеї. Суперечність між відчайдушною необхідністю брехати про реальність та відчайдушною неможливістю збрехати про неї. Хай кожен ліліпут пишається і радіє, бо велич людських душ у думці і надії. сто двадцять шість. Грайте флейти, грайте ніжно. Занадто похмура релігія, вигукнув я і спрямував нашу бесіду в царину утопії. Що могло статися, що мало статися, і що може ще відбутися, якщо світ якимось чином відтане. Але Боконон займався цією темою також. Він присвятив цілу книгу утопіям, сьому книгу, яку він сам назвав «Республіка Боконона». У цій книзі можна знайти такі жахливі афоризми. Світом править та рука, що постачає товар до аптек. Почнемо будувати нашу республіку з мережі аптек, з мережі бакалійних магазинів, з газових камер та національного спорту. Тільки після цього можна писати Конституцію. Я обізвав Боконона чорномазим мерзотником і знов змінив тему. Я заговорив про значні, героїчні вчинки окремих людей. Зокрема, я хвалив Джуліана Касла та його сина, які, не боячись смерті, пішли, коли смерчі ще вирували, додому надії та милосердя в джунглях, щоб віддати людям усі надію та милосердя, які в них залишились. Назвав я також величною смерть бідної Анжели. Вона знайшла кларнет серед руїн Болівара і відразу почала грати на ньому, навіть не перевіривши, чи не попав на інструмент літ дев'ять. Грайте флейти, грайте ніжно, пробурмотів я хрипко. Ну, може, ти також знайдеш гідний спосіб померти, сказав Ньют. Так міг сказати справжній боконіст. Я не втримався та повідав йому про свою мрію. Піднятись на гору Маккейб з якимось величним символом і встановити цей символ на вершині. Я на мить відірвав руки від керма, показуючи, що такого символу в мене немає.
Але хай йому грець, який це може бути символ, Ньюте? Який то буде чортів символ? Я знов ухопився за кермо. Кінець світу вже настав. Ось я вже тут. Можна сказати, майже останній чоловік на землі. Ось вона, найвища гора, в мене перед очима. Тепер я знаю, для чого існував мій Карос, Ньюте. Бозна скільки людей працювали вдень і вночі протягом, може, півмільйона років для того, щоб я зійшов на цю гору. Я покрутив головою, ледь не заплакавши. Але що, Боже милостивий, що я маю тримати в руках? Говорячи це, я несвідомо дивився у вікно машини, настільки несвідомо, що проїхав більше милі, перш ніж збагнув, що я тільки що подивився у вічі старого чорношкірого чоловіка, живого чоловіка, який сидів біля дороги. Я зменшив швидкість, потім зупинив машину, заплющив очі. Що сталося? Спитав Ньют. Я бачив Боконона там, на дорозі. сто двадцять сім. Кінець. Він сидів на камені, він був босий. Його ноги були припорошені льодом дев'ять. Його єдиним одягом було біле покривало з блакитними китицями. Китиці складались у напис «Каса Мона». Він ніби не помітив нашої появи. В одній руці він тримав олівець, у другій аркуш паперу. Боконон? Так, а що? Чи можу я спитати, про що ви думаєте? Я думаю, юначе, про завершальну фразу книг Боконона. Час для останнього речення настав. Вам це вдалося? Він знизав плечима та подав мені папірець. Ось що я на ньому прочитав. Коли я був молодим чоловіком, я написав би історію людської дурості. А потім я зійшов би на вершину гори Маккейб, ліг би на землю, підклавши мою історію під голову замість подушки. А потім я підібрав би з землі крихітку цієї блакитно-білої отрути, що перетворює людей на статуї. І я зробив би статую з себе самого. Постать, що лежить горілиць, моторошно посміхаючись, і показує довгого носа, самі розумієте кому. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять четвертий рік.